Як реп'яшок світ побачив. Малий цікавий реп'яшок ріс на пустирі за будинком. Ніхто туди ніколи не приходив, бо там і злої кропиви повно було, і густих лопухів, і каміння гостре лежало. І реп'яшкові сумно було. Ні з ким він навіть словом не перемовиться. Всякі такі новини почує. Реп'яшок питався в кропиви, яка найбільше від усіх привертала до себе увагу, і коли що, безжально кололася. Шановна кропиво, що чути, що нового в світі? Зла кропива нервувала. Ну, чого пристаєш, ніби справжній реп'ях? Які в нас новини? Навіть жалити нікого. Тож коли на пустир завітав веселий рудий пес, що був до всього цікавий, реп'яшок, не роздумуючи, вчепився йому в хвіст. Гей, скільки цікавого одразу побачив реп'яшок. Стільки вулиць, завулків і навіть одну площу. Сидячи у рудого пса на хвості, реп'яшок ганявся за кішкою, тікав від тролейбуса і нарешті помчав на шкільне футбольне поле, де хлоп'ята ганяли м'яч. Там реп'яшків рудий пес побачив свого чорного колегу, і вони почали знайомитися. А я сьогодні потрощив цілу купу смачних кісток, похвалився чорний пес. Хе, а мене запрошують у кольоровому кіно зніматися. А я ж он який рудий. Зате в мене на хвості реп'ях більший от твого. Рудий пес глянув на хвіст свого колеги, потім на свій. Ні, не збрехав чорний пес. Реп'яшок, що сидів на хвості у рудого пса, захвилювався. Я вже не малий, крикнув він. Але рудий пес не почув його тоненького голоска. Він підбіг до школярика, що грався за воротами, потерся йому ззаду хвостом об штани, і реп'яшкові нічого не залишалося, як перейти до нового господаря. Адже навіщо нав'язуватися, коли тебе вважають зайвим? Задзеленчав дзвоник. Школярик підтягнув штанці і помчав до школи. І реп'яшок потрапив на урок. Тут було ще цікавіше. Школярик ні хвилини не міг сидіти спокійно за партою. Він дав щигля школярикові, що сидів позаду, і миттю дістав здачі. Потім став штовхати ногами свого сусіда, так що реп'яшок ледь не зачепився за його штани. А тут учитель сказав: Миколо, чого це ти весь час крутишся? Мабуть, добре урок знаєш. Відповідати хочеш? Ну, то виходь до дошки. І реп'яшок опинився біля дошки. Учитель запропонував: "Розкажи нам, Миколко, що ти знаєш про Африку". Микола довго мовчав, набирав більше повітря в легені. Певне, щось якнайкраще відповісти хоче, вирішив реп'яшок. А Миколка сказав: там живуть білі ведмеді. Ох, як же реготав увесь клас. Реп'яшок не знав, у чим справа, але подумав: добре, що я ззаду до штанців причепився. Все ж таки не з мене сміються. А вдома школярикова мама дала доброго прочухана синові і за двійку, і за брудний одяг. Лишенько моє, бідкалась мама, воно ще й в реп'яхах, знов десь байдикувало. Я не байдикував, я займався своїми справами, пручався син. А реп'яшок образився. Хіба це погано бути реп'яхом? Але він не встиг навіть як слід заперечити, бо мама зняла його із штанів і хотіла викинути, як тут задзвонив телефон. Мама машинально поклала реп'яшок на стіл і забула про нього. Ввечері реп'яшок дивився телевізор. Він бачив футбол, концерт, а з передачі «На добраніч, діти» дізнався, що білі ведмеді живуть не в Африці, а на холодній півночі. Вранці школяриків тато на хвилинку присів до столу, взяв якісь папери, і реп'яшок вчепився йому у піджак. Цей піджак личить мені, вирішив він. Ми одного кольору, і я майже непомітний на ньому. Того дня реп'яшок був на роботі в конторі. При ньому підписували папери. Він чув багато телефонних розмов про різні справи і навіть відвідав три засідання. А ввечері мама сплеснула руками. Ой, лишенько мені, де тільки мої мужчини бувають. Вчора син, а сьогодні чоловік у реп'яхах. Але тато заперечив: я не байдикував, а займався своїми справами. Однак мама не стала слухати татові виправдовування. Зняла реп'яшка з піджака і викинула його геть через вікно аж у бур'яни. Ще летячи у повітрі, реп'яшок побачив знайомий пустир, лопухи, кропиву, каміння і того ж самого рудого пса. Та хіба реп'яшку цікаво було б на старому місці? Ой, завмирало серце у реп'яшка, невже мені доведеться знов слухати набридливі сварки злої кропиви з лопухами і камінням? Та, на щастя, він упав на спину рудого пса. Пес вибіг за ворота і весело загавкав на новий автомобіль. Пригоди реп'яшка продовжувались.